Аж самому хочеться заспівати.
Ну вы даёте, ребята.
Прийміть наші побажання на свята веселі. Щастя, радості, багатства вам в вашій оселі. Щоб у новому році, друзі, ви були щасливі й дужі. Не хворіли ані дня ви і вся ваша рідня. Щоб не знали в чесній праці труднощів і перешкод. Щоб вас друзі поважали і святкували весь наступний Новий рік.
Спасибо, ребят.
Новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Щоб одяг був лиш від кутюр, в кишенях шелест купюр, а в справах лиш один ажур. І ще й здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
А жінкам ми побажаємо щасливої долі, нехай мають стільки грошей, як трави у полі. Чоловікам ми бажаємо добрую вроду, нехай п'ють горілочку, як холодну воду. В сейфах злитки, в погребах вино і сало, щоб у хаті і коморі те, що треба, те й стояло.
Щоб гроші не минали вашу хату, щоб ви жили щасливо і багато. День за днем і крок за кроком, з новим щастям!
З Новим роком!
Капець.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, газда володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір. Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб вам усім жилося краще, ніж торік.
Роди Боже жито-пшеницю, всяку пшеницю, а льону по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла.
Кукурудза на диво, ячмінь на пиво, пшениця на коровай, а цукровий бурячок на добрячий первачок.
Щоб корова
Отелилась, свиня гарно поросилась, курка яйця хай несе, бджілка меду принесе. Пошли вдачі, господарю, на все.
Щедрую, щедрую, ковбасу чую. Ковбасу коптили, дірку прошмалили. Дайте копієчку залатати дірочку.
Ковбаски мало, дайте сала. Сало велике, тягну за лико. Лико порвалось, сало зосталось.
Дайте чоловікам по грошику, а жіночкам по гривнику.
А сонце вже над литкою, трясе господар калиткою.
Тряси, не тряси, а гривеньку даси.
Старий рік минає, новий наступає.
Молодці, да? А Маланочка.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
З Новим роком!
З Василем і Маланкою вас!
Спасибо вам, що завітали до нас. Ми дуже раді. Ви нам в самом деле підняли настроєння. Просто, ребята, ви молодці.
Щоб цілий рік у вас так було, настрій веселий.
Тож бувайте, бувайте, нам час вирушати, щоб день цей святковий і інших вітати.
Спасибо вам. А де торба ваша, хлопці? Торба де?
Діда Мороза.
О!
Дякуємо, з Новим роком!
Вам спасибо, хлопці, удачі.
Здоров'я вам і
Молодцы, ребята. Ну ви дали, я вам скажу.
ПСН 1+1.
Да. Спасибо.
Та ти що, як я попав до вас?
Ну, спочатку гарно, правда? Сам молодці.
Та це капець, ти що, я просто, хоч би получилося, йома.
А ти відео знімав?
Угу.
Правильно, музика така.
Та я не вспів, йо-моє. А як виключити тебе?
Тебе виключити тепер.
Здрасте.